Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про карти Таро, про самопізнання, про відьомство. І е, завтра вже у нас буде свято Івана Купала е, за старим календарем, за старою датою. І, звісно, е, цього року вже воно було, але енергії цього дня і як егрегору вони дійсно ще працюють, і багато людей проводять ритуали. Тому зараз я пропоную такий ритуал, що зветься Мандала Таро. Мандала складена не мною, а моєю колегою, е, магом е, пані Тетяною. Е, і зараз ми розглянемо, що це за мандала. Е, в центрі мандали ми бачимо аркан Сонця, тому що все пов'язано довкола народження Сонця, сонячної енергії і, звісно, пов'язано також із Купалом. Вгорі у нас іде аркан Імператор, внизу у нас імператриця. Тут ми просимо родючості, благословіння вищих сил, благословіння землі, покрив сил, захист сил просимо. Тут у нас йде аркан Світ і аркан Колесо Фортуни, для того, щоб нам біля нас було щастя, фортуна, успіх, щоб вони нас супроводжували. Тут у нас йде зірка як покрив і знову ж благословіння небесних сил, щоб у нас була пристрасть, сила і здоров'я в нашому фізичному тілі. Далі, як бачимо, вона оточена, наша мандала, чотирма тузами. Ось. І правий кут у нас, перепрошую, лівий кут верхній, туз жезлів. Тут у нас правий кут туз кубків. Так, правий нижній туз мечів і туз пентаклів. Якось отак вона виглядає в цілому. Так вона виглядає у нас в цілому. Е, що необхідно? Її можна зробити зранку, наприклад, сьомого, її можна зробити завтра зранку, шостого, і щоб вона лежала на вівтарі протягом цілого дня. Як її активувати? Для першого такого етапу потрібно налаштуватися і помедитувати. Можна помедитувати на саму всю мандалу в цілому, як таке загальне джерело, як таку суцільну картину, а також можна помедитувати на кожен аркан. Другим етапом буде безпосередньо саме заклинання. На карту Сонця ми можемо покласти наше фото, ми можемо підпалити свічечки.
І в ідеалі свічки мають бути на кожній карті. І потім лише сказати заклинання. Після того, як ми скажемо заклинання, дана, дана мандала повинна лежати або ж цілу ніч, або ж цілий день. У неї можна запитувати і звертатися з певними питаннями. Також можна, наприклад, покласти певні речі, ось в той момент, коли вона буде активована, для того, щоб їх зарядити енергією купали. І е, наступне заклинання звучить так. О ніч купальська чарівна і дивна, силою землі, води, вогню, повітря сповнена, я, ім'я, до тебе звертаюсь, щоб мудрість Таро в цей час розкрилась. Ці карти – дзеркало душі моєї, вони таємниці ночі освітлюють ясніше. Нехай кожен символ, кожна аркана пробудить силу, що мені е, дана. Як папороть цвіте лише раз на рік, так і бажання моє здійснить цей потік. Сонце купальське зігрій мої мрії, воду джерельна очисти надії, земле родюче дай силу зростання, вогню купальський е, спали всі вагання. Я активую цю мандалу святу, щоб шлях мій був світлим, мов ранком роса. Нехай інтуїція моя буде гостра, а розум ясним, неначе зоря. Приймаю дари ночі, мудрість віків, на благо собі і всіх світлих духів. Мандало, прокинься, таро оживи, мої наміри, бажання здійсни. Так є і так буде. І е, можна прочитати це заклинання, можна е, власне заклинання, або те, яке у вас є робоче, те, що активує. І його е, треба ну, начитати, е, починаючи із сонця, потім йдемо до колеса фортуни, потім йдемо по колу і потім по квадрату. І начитати на кожну свічку. Е, але якщо у вас немає так багато свічок, можна взяти просто одну загальну таку вівтарну свічку, саме е, вівтарну е, по відношенню до купала, тобто вівтарну е, купальську свічку, і начитати на неї е, заклинання ту кількість разів, скільки карт, і обвести е, разів дванадцять е, за годинниковою стрілочкою е, дану мандалу. Нехай здійснюються ваші мрії. І так, головним ключем е, до Втілення цих бажань є ваші дії, тому що під лежачий камінь вода не тіче. А магія – це лише частинка, що освітлює і проганяє темряву до реалізації ваших бажань. Дякую, що ви були з нами. Магічної ночі і магічного дня.